Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія «Автопарк». У нас нове надходження. Автомобіль марки «Skoda Octavia». Автомобіль 2013 року, укомплектована 1,6 дизельним мотором, автоматична коробка передач та система переднього приводу. Взута в 16 радіус легкосплавні диски, в темно-синьому кольорі, повторювачі на дзеркалах, потонована повністю. Виглядає автомобіль дуже ефектно та красиво. Має фаркоп, задні парктроніки. По салону. Салон текстильний. Потрібно зробити хімчистку невелику. Карти дверей в ідеальному стані. Передній ряд електропакет, датчики світла та дощу, великий монітор. Заявлений пробіг автомобіля 247 тисяч. І так, друзі, кому сподобався даний автомобіль, ми знаходимося Львів, Солонка, Кільцева 60. Також можна придбати даний автомобіль в лізинг та кредит. З вами була компанія «Автопарк».